Да. Потому что там, э, когда я моментально сразу побежал. Я никогда на спортивной стопе ни разу вообще в жизни не бегал. Ну это вообще какой-то кайф. Она пружинит, можно бегать, можно прыгать, можно дальше спортом заниматься. Потому что немножко всегда ходишь в депрессняк, когда какие-то возможности урезаются в жизни. Ты понимаешь, что, допустим, многие вещи тебе уже недоступны. А оказывается, хочешь бегать возможно, просто только нужно желание.
Тут дивіться, тут у нас представлені два види протезів, які ми наразі встановлюємо. Перший – це він називається Forever, Forever Foot, це силовий варіант, це якраз ті протези, на яких хлопці продовжують службу або займаються активними видами спорту, по типу як кросфіт, да, там, баскетбол, ну, різноманітні. І їх перевага, що ем, конструкція нам дозволяє підібрати індивідуально під людину ту категорію, да, під, під задачу. Тобто, якщо ми кажемо, що це бойові задачі, то ми вже розраховуємо вагу, яку людина буде м, а, мати з собою. А другий варіант – це в нас біговий блейд. Суть цього протезу, що він є саме біговий, на ньому хлопці в нас долають по сорок два кілометри, прямо марафонські дистанції. І його особливість, що він а, має тільки а, передню частину носок, тобто, грубо кажучи, немає п'яти. І вся вага, вона спирається повністю на передню групу м'язів, за рахунок чого ці протези добре пружинять і за рахунок чого можна долати великі дистанції.
Вологи, в принципі, не бояться. По довговічності е, все залежить в першу чергу від умов, е, в яких будуть експлуатуватись, але ну, загальна така цифра по світу йде це три роки, що точно гарантовано, що витримають. А далі можуть чи більше або менше, дивлячись знову ж, якщо це бойові військові, то там ресурс може знижитись внаслідок активності, да, можуть зламати, навіть якщо там пошкодження буде, там прилетить снаряд, уламки, тому подібне. Тоді в цих випадках ми замінюємо. До нас людина звертається, і ми надаємо їй на заміну.
А ну спробуй потопчись на месте. Пожестче стало или еще добавить? Не, нормально. Окей.